Вітаю, шановне козацтво! Ось на дворі вже дві тисячі двадцять п'ятий рік, і по обіцянкам ВГ в січні місяці нас чекатиме нова додаткова глава бойової перепустки з колабою та новим преміум танком. Перед початком попрошу протиснути вподобайку, бо це дуже впливає на просування відео. Бажаю всім приємного перегляду. Полетіли! Додаткова глава почнеться шістнадцятого січня та пройде два тижні до тридцятого числа. Почнемо з самого танку. В цьому сезоні це буде американський шериф дев'ятого рівня ем сто три ем. Так-так, назва і зовнішній вигляд дуже нагадують звичайного прокачаного нам ем сто три, але відмінністю від прокачаного собрата буде Д П М гармата. Танк має альфу в триста шістдесят одиниць, стоковим ка де в сім дев'яносто шість сотих секунд, що вже непогано, а з гарним обладнанням та екіпажем можна зробити взагалі шість і п'ять. По снарядам підкалібр має пробиття в двісті п'ятдесят вісім міліметрів, кумулятив в триста двадцять міліметрів. Окрім непоганого пробиття, ми маємо чудову швидкість польоту снарядів для важкого танку тисяча двісті п'ятдесят метрів на підкалібрах та тисяча п'ятдесят метрів на кумулятивах. Окрім ДПМу, ми отримуємо більш-менш нормальну точність як для танка першої лінії нуль тридцять вісім розкид та дві і дві секунди час зведення. Порівнюючи прокачаного та преміумного брата, ми можемо побачити, що єдине, в чому по гарматі прем програє, це в пробитті на золотих снарядах, бо в прокачаного на двадцять міліметрів пробиття вище. Однак ми віддаємо пробиття і отримуємо кращу точність, кращу стабілізацію та краще Д П М, що порівняно з цим пробиттям є дуже великою перевагою. По броні ми маємо велике ен ел де в двісті плюс-мінус міліметрів, В Л Д вже має рикошетну форму та здатне відбивати снаряди, броня від двохсот сімдесяти міліметрів, башта броньована триста тридцять міліметрів і вище. Тепер по вразливим зонам. Під баштою є невелика планка з бронею двісті сорок міліметрів, маска, яка в деяких моментах пробивається, та лючок на башті. Максимальна швидкість тридцять чотири кілометри та дванадцять кілометрів назад. По обладнанню на цей танк можна поставити дві збірки. Перша для гри на рівні або в топі стабілізатор, досилач та турбіна, та гри з десятими рівнями загартування, досилач та турбіна. Тепер по колабі. Ця бойова перепустка буде присвячена серії фільмів RAMBO з першої по третю частину. І на екрані ви можете побачити фото унікального три ді стилю на ем сто три ем RAMBO. Також ексклюзивним членом екіпажу в цій бойовій главі буде сам головний герой фільму, англійський актор Джон Джеймс RAMBO. Також В Г додало таких персонажів, як шериф Вілл Тісел, маршал Мердюк, полковник Семюель та Коа Бао.
Бойова глава буде складатися з сорока етапів, та поліпшена версія з самим танком буде коштувати три тисячі п'ятсот золота. Окрім танку за три тисячі п'ятсот золота, ви отримуєте члена екіпажу, вільний досвід, прем-аккаунт, креслення та резерви, що навіть без танку окуповують її вартість. На цьому все. Пишіть в коментарях, як вам новина, жміть вподобайку, якщо сподобався відос, та підписуйтесь на канал з дзвіночком, щоб не пропускати майбутніх відео та стрімів. Дякую за перегляд, бувайте!